Для того, щоб розібратись в мікрофонах Fifine, треба мати вже якусь окрему спеціальну освіту. Ще два роки тому загалом було усе просто. Декілька мікрофонів серії А, декілька Т і декілька К. І погодьтесь, було б логічно, наприклад, щоб одна з цих лінійок була охарактеризована чи способом підключення, чи типом діафрагми, чи ще чимось. Але на сьогоднішній день це, м'яко кажучи, взагалі не так. Тому сьогодні ми поговоримо про два мікрофони, які наче як мають схожу назву, проте самі по собі схожі на зовсім інші мікрофони і між собою не мають взагалі нічого спільного. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про мікрофони Fifine A вісім плюс та A M вісім. А я вам протягом відео буду давати як чистий необроблений звук, так і трошки обробивши його. Почнемо з A вісім плюс. На перший погляд може здатись, що я помилився і вже оглядав такий мікрофон, адже він один в один схожий на А дев'ять. Тільки А дев'ять коштує чотири тисячі, в той час як A вісім плюс три тисячі. В чому ж різниця? Найперше, А дев'ять був металевим, а A вісім плюс зроблений з пластику. Власне, здебільшого, якщо не заглядатись в характеристики, вони не відрізняються нічим. За своїми можливостями A вісім плюс – це доступний конденсаторний мікрофон, що вміє працювати з чотирма діаграмами спрямованості. Тобто, натискаючи ось цю сенсорну кнопку, ви обираєте між кардіоїдним режимом, який є основним і розрахований на те, що ви говорите прямо в мікрофон, двостороннім режимом, для того, щоб на один мікрофон могло записуватись дві людини, стереорежимом, в якому звук буде ділитись на лівий і правий канал, що можна використовувати для усіляких А С М ерів і так далі. Та всеспрямованим режимом, що захоплюватиме звуки з усіх трьох капсулів в повному обсязі. Окрім сенсорної кнопки перемикання режимів, ще є сенсор на верхній частині для швидкого м'юту, а на задній частині мікрофону знаходяться два регулятори гучності, власне самого мікрофону та навушників. Так, A вісім плюс, як і переважна більшість поважаючих себе мікрофонів, дозволяє моніторити звук одразу з мікрофону без затримки та у разі підключення до П К виводити навіть на нього звук системи. Підключити ж його можна за допомогою комплектного кабелю до будь-якого П К, ноутбуку чи P S п'ять, наприклад, але не до Xbox, там таке не працює. Ну а ще, куди ж без нього, R G B підсвічування, яке можна регулювати натисканням сенсорної кнопки знизу. З характеристиками ситуація наступна. Виробник заявляє, що A вісім плюс працює з частотами від двадцяти до двадцяти тисяч герц, має чутливість мінус сорок децибел плюс-мінус три децибели, сигнал шум більше або дорівнює сімдесяти децибелам, максимальний рівень звукового тиску сто двадцять децибел. І якщо порівнювати його з дорожчим А дев'ять, то в номінальних характеристиках вони трошки різні. Там частоти до п'ятнадцяти кілогерц, трошки інша чутливість та рівень шуму. До речі, про шум. Ось як буде чути ваші паузи та тишу, без якої взагалі, без взагалі жодної обробки.
Якістю звуку особисто я задоволений, проте тут треба порівнювати усе, усі мікрофони чи не лоб до лоба, адже хоч вважається, що усі ю ес бі-мікрофони цієї цінової категорії мають приблизно одну і ту ж якість, це насправді взагалі не так. Ось вам, до прикладу, два мікрофони з попереднього нашого огляду. Чим буде найдорожчий представник сьогоднішнього відео? Мікрофон Fifine AmpliGame A дев'ять, виконаний в чорному кольорі та має металевий корпус. Він легко підключається до вашого комп'ютера за допомогою Type-C. Мікрофон Fifine AmpliGame A вісім V – це ю ес бі-мікрофон з кардіоїдною характеристикою, який підходить для геймінгу, стрімінгу та запису голосу, початкового. Він має такі особливості. Тож тут, як правило, усе дуже індивідуально. Ще варто відмітити комплектацію. Ніжка, павук та поп-фільтр йдуть в комплекті. Більш того, мікрофон взагалі одразу йде в зібраному ось такому варіанті, а в комплекті є комбінований адаптер на три восьмих та п'ять восьмих дюйма. І от тепер поговоримо про A M вісім. Він взагалі інший. По-перше, і найголовніше, він не конденсаторний, а динамічний. Можна дуже довго говорити про відмінність цих двох типів мікрофонів, проте якщо коротко, динамічний може витримувати більше тиску, але він не настільки чутливий, як конденсаторний. З одного боку, якщо вам треба записувати щось дуже тихе, для цього теоретично має більше підходити конденсаторний мікрофон, який, в свою чергу, має один величезний мінус – шум. Конденсаторні мікрофони ловлять увесь шум, відлуння та звуки з іншої кімнати та навіть з вулиці, адже вони дуже чутливі. Для запису в нормально облаштованих кімнатах звукозапису це чудово, але якщо у вас немає такої, вас може врятувати динамічний мікрофон, адже його чутливість значно менша, вона взагалі інша. Настільки значна, що в нього бажано говорити ось так от на відстані п'ять-десять сантиметрів. Так, саме в такі мікрофони, як правило, говорять на усіляких подкастах, радіо і так далі, коли мікрофон знаходиться майже впритул до роту. І, власне, A M вісім належить саме до такого типу мікрофонів. Тож, якщо ви блогер чи стрімер-початківець, у вас немає купи грошей на нормалізацію звуку в вашій кімнаті і так далі, це буде чудовим вибором. Особливо за свої менше ніж три тисячі гривень. Проте це не усі його особливості та цікавинки. Щодо характеристик, частоти від п'ятдесяти до шістнадцяти тисяч герц, чутливість мінус п'ятдесят плюс-мінус три децибели і найголовніше, ось так буде чутно вашу кімнату в моменти паузи. Тобто ніяк. Так само, як і в попередньому мікрофоні, тут є ар джі бі, яким можна керувати, є вихід для навушників і регулювання гучності. Але найголовніша відмінність цього мікрофону не тільки від A вісім плюс чи ще якихось представників серії А, це можливість підключення як за допомогою ю ес бі, як зараз це все і весь час було, так і за допомогою X L R. І це абсолютно дві різні історії. Якщо ви підключаєте мікрофон з U S B, ви ніяк не можете впливати на той звук, що потрапляє до вас на комп'ютер. Ну, власне, так, ви потім можете його обробити, спробувати витягнути з нього щось, чи, наприклад, спробувати накинути denoise для прибирання шуму, чи дереверберацію, щоб позбутися відлуння. Але все це вже постоброблення, і умовно для стрімів така історія не зовсім підходить. Так, можна і в O B S спробувати накинути плагіни, які будуть намагатись все це зробити до потрапляння в ефір, але такий варіант, як правило, дає затримку і забирає ресурси вашого П К. І взагалі увесь звук фактично буде таким, яким задумав його виробник мікрофону. І от, наприклад, увесь цей час ви чули необроблений і оброблений звук мікрофону, що підключений за допомогою Type-C. А тепер я підключив його за допомогою X L R через свій мікшер. Одразу зазначу, що він не потребує фантомного живлення, так що будьте обережні. В чому переваги такого підключення? Тепер обробкою звуку займаються мізки не мікрофону, а мого мікшеру, який може значно відрізнятися в залежності від виробника аудіоінтерфейсу і так далі, надаючи свій характер в тому чи іншому аспекті. І в комп'ютер заходить вже такий звук, яким я його зроблю на аудіоінтерфейсі, надавши власні значення компресії, підсилення, еквалайзингу і усього-всього іншого. В цьому загалом полягає головна відмінність U S B мікрофонів від X L R варіантів. І тут вже насправді залежить від кожного конкретного випадку, кому і що більше потрібно. Ще один важливий момент: якщо ви підключаєте через X L R, то ви вже не регулюєте гучність ось цими штуками, ви регулюєте все на аудіоінтерфейсі, і, звісно ж, мікрофон втратить R G B підсвічування. Особисто я дуже приємно здивований якості A M вісім, тому що реверберація – це постійна проблема більшості ютуберів та стрімерів, що не мають нормально облаштованого місця. Ще декілька слів про комплектацію A M вісім. Він постачається з ось такою ніжкою на гумовій основі, яку виробник називає амортизаційною. Насправді це взагалі не так, жодної амортизації тут немає, і дати воно її не може, і загалом і бути не може, адже тут немає павука. Але є інша особливість, тут одразу дві, два вмонтованих адаптери, тож його можна причепити як на три восьмих, так і на п'ять восьмих дюйми. Ну і звісно ж бажано використовувати все ж пантограф. Про пантографи у нас також є окреме відео, яке з'явиться або по підказці, або буде в описі відео. Тож, отакими вийшли мікрофони Fifine A M вісім та A вісім плюс. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.